Всім доброго дня. Приїхав у село, привіз трубу привіз для того, щоб продовжити підведення води. От. Так що зараз будемо все тягати, збирати і вигружати. Ми їдемо за цементом в магазин. Андрій привіз на машині в село нас. Привезли трубу для того, щоб завершити це під'єднання води. Зараз ще хочемо придбати цементу, поки ми на машині. Мішечок п'ятисотого, тут заїжджали в другий строїтельний, бо хотіли взяти чотирьохсотий. А чотирьохсотого нема, тільки п'ятисотий. Ну нічого, візьмемо один мішочок піску, щоб можна було е, хоча б трошки погріб закріпити, бо шия там вже так виглядає, що зиму не перестоїть. От ліс тут дуже гарний, така галявинка. Прикольна. Ух, це. Да. Така краса. Все, сідаємо, їдемо. Зараз ліс, де ми були. Поля кукурузи. Річка Трубіж там проходить. І тут дуже гарна є лавочка. Гарна лавочка. І туди гарний такий схил пішов.
Сань, за тобой идти?
А може, да, за мною. Все одно з цього може попасти тільки з цього може попасти тільки один-два кадри.
Ну, отлично.
Чтоб ты понимал, я нас, я наснимал. Можешь, как я балакаю, знімай. Е, Я назнімав, короче, як вони працювали на сто минут. З цього я еле тридцять сліпив. <laughs> Все таке ще. Так, ну що, Саня крепкий. Хоп. Нормальні мішечки. Не дуже важкі. По одному. Бо тачка в нас садова, не для строительства предназначена, но тягне. Вийшла. О! І третій полумішечок.
Так может, Сань, может, ложи, ложи сразу и цемент наверх, чи не?
Та ні, ти що, це ж садова тачка.
А.
Вона, вона перекошена. І мішочок цементу п'ятисотого. Три мішечка піску і один цементу. Турецький цемент. Такий. Його занесемо до хати. Три мішки піску вигрузили. От зараз хочу замастити тут віконця. Поки що тепло, щоб просохло. Все тут піну цю. Взяв щітку, зачухаю. І ґрунтовка в мене. Зараз буду щіточкою зачищати пройомчики. Все. Грунтовкою промазав, зараз наріжу сітку і буду колотити раствор. Зробив армування отакою сіточкою металевою. Взяв один метр там за п'ятдесят чотири гривні. Все так по периметру обклав. Все так. І зараз замішую цемент і буду замазувати. Все, раствор замішав, зараз буду пробувати накладати. Не знаю, як краще. Чи шпаклю, мабуть, шпаклю візьму.
Так, помастив трохи. Нібито, нібито рівненько. Потім ще там, якщо десь щось вилезе, то підшпаклюю. Ну то тепер буде нормально віконечко армовано. Зараз ще замосив трошки раствору цемента з піском. Хочу трошки закріпити шию погребу. Працюємо. Зараз спробую цю ділянку замастити. От, промазав ґрунтом. Тут буду ще підбирати маленькі цеглинки. Побачите, тут повний жах.
В общем, трошки підремонтував шию. Зробив би більше, але, на жаль, сів акумулятор. Акумулятор зарядить ніде. Зарядка вдома. Тут, тут ще більш-менш. Отут було дуже страшне. Прям такі дири, щелі, що боявся, щоб не впало. Нормально все добре вийшло. Сьогодні на вечерю будуть ковбаски курячі. Так. Краса, вже захід починається сонця. Вирішив зрубати оцю це дерево. Воно росте на фун-, на фундаменту. Пустило отакі корінчики. Все, я тут один корінчик перерубав. Ось це ще другий, третій. Бо воно знов починає листя пускати. Зараз будемо рубати. Пообрубав всі коріння. Хитається, но ще прямий дуже сильний йде під фундамент туди. Коротше, я його без бензопили якоїсь не зріжу. Закріпив лампочку сюди. Так що тепер тут доволі світло. Це прям освіщає добре. Акумуляторна. Закоротив її. Так, в хаті холодно. Ну, як холодно, прохолодно, треба буде ще накинути теплий, теплий захист на палатку, зараз накину. Почався ранок. Вчора зробив трошки шию з цього боку. От, перфоратор в мене розрядився, а зарядити ніде, бо і зарядка вдома. Так що зараз буду колотити суміш вручну і хочу ще, ну вже дороблю, щоб тут хоча б ці всі дірки промазати, щоб вода не попадала. І так, щоб він трохи хоча б цю зиму пережив. А вже весною, весною вже буду робити ось отут все сіточку, на-, наклеючи, зацеплю сіткою і промажу все, проштукатурю сіткою. І буде триматися дуже добре. От, бо вулицю навіть видно.
Оце все. Сьогодні такі дирки позамазую ще з цього боку. Ну, потрошку. Буду потрошку мішати суміш. Такий план дій, бо погода щось на дощик. Так що ми до дванадцятої і будемо збиратися. Промазую ґрунтом. Все, тут цеглину зняв. Промастив. Ну, те, що знімається, я знімаю, щоб воно вже свіженьке було. От. І тут теж такі шрами на шиї. Так, цю цеглину теж вона знімається. Це так підготовчу поклав. От. От в такому стані. Так, вже потрошку вимальовується. Все тут я знімав, все попромазував, все заклав, дуже непогано виходить. Зараз ще дві цеглиночки сюди, одну цілу і половинку закину. Ось тут такий просвіт. Заколочу ще трошки розчину.
І потім вже піду там донизу. І сьогодні ще, мабуть, встигну ці стоїчки, ну хоча б трошки підрівняти цю цеглу. З цього боку хоч нормально. У мене чого вчора розрядився цей перфоратор, міксер. Бо отут от дуже багато розчину пішло, прям майже треть мішку цементу. Ось отут. Ну тут дуже глибокі вирви такі були. Приходилось дуже багато разів замішувати. А та сторона, та сторона, вона більш ціліша. Ну, єдине, що от сюди ще піде. Ну, один замісиком тут вирівняємо. Замісик. А далі вже в наступний раз, як буду їм займатися, то трошки тут землю розчищу. І так само подивлюсь, де там дірки, позамазую. От, і хочеться тут теж привести до ладу. А от з цим, з цим деревом я не знаю, що робити. Рубав його, рубав. Дуже твердий в нього корінь, ніяк не можу. Треба буде пілкою його пилять. От, віконце підсихає, тріщин немає, все добре. Так що робимо замес, так що робимо ще один заміс цементу і починаємо. Хочеться вже сьогодні побачити гарний результат роботи. Ось такою паличкою мішаю розчин. Сам вже став як міксер. Бо хочеться доробити. О, важкувато, но реально. Хотів збиратися вже бігти на маршрутку на дванадцять п'ятдесят, но вирішив з дружиною ще доробити цю шию. Все тут розчистив, трошки розкопав, щоб було видно, що тут і як. От, і з цього боку. Зараз ще один заміс зроблю. Такі невеличкі, і хоча б тут ці, ці тріщинки позамазувати. От. І з цього боку вже отак от воно виглядає. З цього боку тут хоч трошки ця ціліша.
Ці глибокі просто рідким раствором позаливав. Отак от. Щоб було все гарно. Тут так само зараз рідким пройдуся. Так що, так що, в принципі, як виходить, мені подобається. Подобається чи вам, ставте лайк. Так, збираємося вже. Почався, почався трошки дощик. От. Що ми поробили? Ми приїхали так як з дружиною, то особо всередині взагалі нічого не робили. Бо приїхали так, щоб відпочити, посидіти тут ввечері. Е, Тим паче вчора погода була дуже гарна. Ну і моя задача була це привезти пісок і цемент. Це ми зробили, і трубу для підведення, трубу для підведення е, води. Бо на наступному тижні, десь може вівторок, середа, мені прийдеться їхати. Тоді теж буде цікаво, як будуть копати метрів вісімдесят траншею і вкладатися труба буде. Щоб дарма не їхати, взагалі планувалися, взагалі планували їхати е, просто привезти трубу туди і назад, но вирішили залишитися, бо дуже гарна погода була, щоб ввечері можна було посидіти. Так що, щоб не гаяти час, я вирішив трошки закріпити наш погріб, бо був він в дуже аварійному стані. От, я його тут все, що відламувалось, знімав, відламував і промазав цементом з пісочком розчинним. От. Тепер тут у нього все дуже гарно, добре вийшло. От. Такі є в нього величезні шрамування, але я там позаливав рідким розчином. Триматися поки що буде. Потім, як буде якась мішалка для будівництва чи ще щось, ну, це так на зиму, щоб постояв. Хочу заармувати сіткою і залити нормально бетоном, щоб була така монолітна конструкція. Так що це, щоб він пережив цю зиму, бо в тріщини ж вода заливається і потім морози, і воно її все розштовхує. А так трошки ізоляцію зробили. Тепер точно він ще простоїть, навіть от з такою шиєю він вже може простояти років п'ять. Ну і звісно тут треба всередині. Ну, всередині це не знаю коли буду робити. Теж сіткою армування. Треба буде заармуватися і накидати там розчином зробити. І буде добрий погріб. Потім, як купимо доски, то поставлю тут двері, ну, зроблю Зроблю коробку і поставлю двері. І буде в нас погріб. Ну, відновлений. Ну, мені здається, що коли він буде готовий, то він буде дуже гарно ще побілиться в білий колір. Там можна буде малюнки на ньому зробити якісь. Буде дуже класно і цікаво. От. Ну, в принципі, все. Так, більш нічого особо не робили, то ми зібралися і біжимо зараз на маршрутку. Вона буде десь хвилин через тридцять. Так, і ще із такого цікавого, що я помітив, це оцей ліхтар, він встановлений, виходить, під козирком, і йому не вистачає до нормального заряду світла, бо він дуже під козирком стоїть. Ми ось ввечері, коли були, сиділи там біля вогнища, то скажу, що він погано зарядився. Спрацьовує, але погано. Його треба буде якось перевішати на інше місце. От. А ось що тут на дереві, на дереві цей ліхтар працює прям топчик, так як треба. От. Вчора, вчора я перевіряв, навіть ось звідси, коли йдеш, ось тут він вже хватає тобі і включає світло навіть. Якщо хтось буде йти, він просто підійде до мотузочки цієї і ліхтар вже спрацює. Так що таке. От. Залишаємо таку красу. Дощик іде, но маленький. І біжимо на маршрутку.